Доброго дня, любі друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. А у нас на продажу маленький та компактний Ford Fiesta 2006 року випуску. Один власник з салону. Автомобіль на дуже гарній гумі, в нас всесезонка. Ось такий він вколо красивий в нас. Подивіться на стан салону. Автомобіль постійно експлуатувався тільки у чохлах. Пробіг на 125 тисяч. Автоматична коробка перемикання передач, кондиціонер, мультимедіа штатна та пробіг 130 тисяч кілометрів. Тут у нас стан дверних карт також зберігся. Задній ряд також експлуатувався тільки у чохлах. Автомобіль дійсно зберіг свою первозданну красу. Та можете його приїхати та побачити у місті Одеса, вулиці Грушевського, 15А. Встигніть приїхати та побачити цього красення. Можна його приобрести як і у лізинг, так і кредит, обмін, будь-які варіанти розрахунку. Дзвоніть, будемо вам раді.